Хто з мене всю воду висосав? Де ці партизани? Нема. А, у Сахарі води більше. З лавандою. Не загубив нічого. Да, що надо?
Пане Сус, я адміністратор ресторану «Гуляш на всі ж». Ви святкували у нас зустріч випускників дитдому.
Ну, а в мене власна ай ті-компанія,
О, король задротів обізвався. У тебе хоч секс був з живою людиною протилежної статі.
До речі, а що ти про себе нічого не розповідаєш, сидиш?
Та що розповідать? Я літаю дуже високо.
будівництво.
То? Да. І будівництво в тому числі. На Суецькому каналі, пам'ятаєте, шаланда повна контейнерів застрягла.
Ну, було діло.
Моя.
Сус, ну я тебе прошу, ну не тренди.
Все. Водитель мій Петька дзвонить. А ви тут гуляйте, їжте, ні в чому собі не відказуйте, все за мій рахунок. Хто зна, коли ще так поїсте. Якщо що, власник ресторана мій кент. Давай, жук.
Так, стоп. А як нам повірити, що власник то його друг?
Повірять. Нам тут Сус докази лишив, так що гуляємо. Офіціант!
Петь, щось я трошки бухий.
Сус, ти трохи людина, а все остальне скирда перегару.
Зато там зараз всі сидять і мені заздрять, який я крутий бізнесмен. Учись, Петя, пыль в глаза кидать.
І що толку? Повипендрювались ви. Один кричить: я юрист, от мене тільки свист. Я бізнесмен, вжарений олень. Я прокурор, чорт мене поров. А по итогу на вокзалі всі втрьох і замерзли, потому що на последню електричку опоздали.
Так а що мені було розказувати? Що я Карлсон без пропеллера, який живе у кента на криші?
Сус, та надо було тихенько промовчать.
Петь, ну може раз на рік людина свою фантазію випустить із клітки. Ну, попонтувався, ну що.
Знаєш, як казав Толік Хвост, хороший понт сьогодні, завтра три метри геморроя. І це він не образно казав. Щас тягає, поняв?
Ну, да, було таке. І що? Скажу вам чесно, гуляш у вас таке собі. Що та ще?
Так, м, як плануєте розрахуватися? Перекажете на наш рахунок чи приїдете особисто?
А я що, не розрахувався? Скільки я там должен? триста, триста двадцять, що там?
двадцять сім тисяч.
Що? Це що, развод? Слышишь ти, бродяга, ти що там, з зони мені дзвониш чи що? Я прокурор вообще-то, я вас по судам затягаю, понятно чи ні?
Пане Сус, ваші друзі у якості гарантії залишили ваші документи. І там, окрім прав, є візитки, де написано, що ви організатор масових заходів. Так що, бродяга, який варіант розрахунку ти обираєш?
Краще б мені вчора орел печінку виклював. Ой. Оце мій друг Петя Бампер, наваристий, як домашній бульйон.
А це мій друг Сус, постний, як суп в садочку.
Пригоди бампера.
Ісуса. Олег Анатольевич, куда їдем? О, Анатолий Олегович, привет.
Нікуди. Ти і так тяжко працюєш, щодня мене оце возиш, як бджілка, туди-сюди, то бжжж. Я вирішив дати тобі відпочити від керма.
Накрила налогова і ви в Пакистан.
Ні, просто я вирішив дати тобі вихідний.
Хорошо, що я не роздівався. Au revoir.
Стій.
Хорошо, що я недалеко ушов. Я що-то чувствовал.
Ну і раз в тебе вихідний, я тебе дуже прошу, побудь з моїм сином.
Олег Анатольевич, ви що? Це ж єдине світле, що у вас осталось від первого брака. Ви бачите його раз у місяць. Побудьте з сином. Я не хочу нарушать, розривати оцю вашу связь.
Та я все розумію, але в мене сьогодні онлайн-конференція з півсвіту. Ну, побудь з ним, він ну, дуже спокійний, він буде постійно в телефоні, без напрягу. Тим більше, ось тобі картка на сто тисяч, на все, що він забажає.
Ви знаєте, що мені Макаренко лично сказав перед смертю: "Петя, педагогіка – це не твоє". І вмер.
Петя, все, що залишиться від ста тисяч на цій картці, твоє.
Малий, збирайся. Ти вирушаєш у дивовижний світ Петі Бампера. Тебе чекають скарби піратів, дивовижні істоти і ласки Амазон.
Стоп, про Амазонок я б теж хотів.
Це гіпербола, літературне перебільшення.
Ага.
Погнали! Угу. Пригоди вже починаються. Його викрав циклоп і несе в свою печеру їсти маршмеллоу. Ту-ту-ту-ту-ду, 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 ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Прекрасно.
Фарширована камбала! тисяча п'ятсот гривень! Чим ви її фарширували?
Червоною ікрою?
Збочинці! Ікру однієї риби засунути в іншу. Це ж якесь сурогатне материнство.
Пане Сус, у вас термінал чи готівка?
Пане Сус? Так ви помилилися, я ж не Сус, я Сюс. Так що знайдете Суса, з нього борг і вимагайте.
Слухай сюди, фраєр. Ти або зараз повністю закриваєш цей рахунок на двадцять сім штук, або ми зваримо твої яйця у яйця пашот, повір. У нас дуже великий вибір блюд з яєць. І сподіваюсь, це зрозуміло. Ну і документики я залишу в себе.
Так би сразу і сказав. А то пане, пане.
Квадрат, дружище, це игра на века. Один, ноль, два, ноль. Чуєш ти, фанера, надо вообще-то отбивать, в цьому суть игры заключается.
Ти мені заважаєш. Я розкажу татові, що ти мене ображав, і він тебе накаже.
Не я б'ю, кожобика б'є. Отак. Отак от.
Олег Анатольевич, хватит, будь ласка, Олег Анатольевич, остановитесь!
О!
Чуєш? У мене карбід есть. Давай постреляем.
Дядя Петя, ти дурак?
двадцять сім тисяч. Це ж двадцять сім раз по тисячі. Це двадцять сім тисяч раз по разу.
От это був би Сус такий, як ти. Сидів би оце, шмалив би цілими сутками в телефоні. Покормив три рази в день і хай сидить сліпне.
От блін!
Наконец-то! Вернувся в этот мир себе отыскать в толпе.
Читери прокляті. Дядя Петя, дай п'ятдесят тисяч.
Ты сейчас, ты сейчас кому сейчас? Ти знаєш, що в цій хаті більше штуки ніхто не просить?
Дай п'ятдесят штук. Мені потрібен прокачаний меч, а часу розвати немає. Давай!
Чуєш? Не, свіже. Я думав, ти гречкою траванувся. Тебе що, вообще попаяло или що?
Давай карту, я знаю, що твій батько дав гроші.
п'ятдесят тисяч на меч, якого не существує, яким даже колбаси нельзя порізати. Сиди тут, я тебе сейчас сделаю меч.
Петя!
Опа! Це не Петя. А хто ти? Може, ти внебрачний син Петі? Хотя ні, у Петі, кроме Віки, нікого не було. Може, ти внебрачний син Віки? Хотя ні, у неї була б дівчинка. Знаю. Ти свидетель Ієгови. Дорослих до хати не пускають, почали дітей підсилати. Ну а що, давлять на жалість у їхньому стилі. Петя свидетеля Ієгови поймав.
Угу. Смотри, короче, меча не було, є прекрасна шпага. Будеш як Шико в графіні де Монсоро.
Я зараз батькові подзвоню.
Набери, якщо він трубку візьме.
Петь, так а хто це?
Це аватар, потому що нормальна дитина вже давно покинула це тіло.
Та аватари сині ж.
Він зараз теж у мене буде синій. Одна його часть тіла так точно.
Та ти можеш сказати, хто це?
Та що, хто це, хто це? Син Анатоліча, від первого брака.
Син Анатолійовича, як його звать?
Толік.
Вот это оригінально! Хорошо, хоч не Анатолій Анатолійович.
А ти що, випускник? Кузнець уже покинув твою голову чи до сих пор кує підкову?
Кузнець вже ліг спати. У мене друга проблема. Треба, Петь, короче, трошки мені.
У мене грошей нема.
Та мені треба в ресторані рахунок закрити.
О-го-го-го! Понти вилазять. Дать водички запить.
Та там двадцять сім тисяч. Я віддам до...
Смерті ти не віддаси, я тебе знаю. Сус, у мене грошей нема, вони всі у Віки, а Віка в поїздці. Так що все. На, шпагу, піди у двір, хоча б з ветками побийся.
Хочеш заробити п'ятдесят тисяч?
Хочу. А ти ж син олігарха, да?
Угу. У нього моя картка. На ній сто тисяч гривень, які положив мій батько. п'ятдесят тисяч тобі, п'ятдесят тисяч мені. Пополам.
п'ятдесят тисяч! Купи собі нормальну зачіску. Так, що треба робити?
Ініціюємо план мого викрадення.
Ага, ми тебе викрадаємо і ми же отримуємо викуп.
Угу.
Інтересна мисль. Пішли, я знаю, де тебе сховати.
А де цей рицарь без доспехів?
Нема, Петь!
Серйозно?
Я так поринув в світ літератури, що навіть не помітив, куди він дівся.
Сус, я бачу, що його немає. Так, сам він може хіба що тільки покакать, наверное. Толик, если я тебя найду, я пострижу тебя под нолик. Мне эти приколы не надо, лучше виходь.
На от павербанк, бо якщо телефон сяде, весь план піде гулять. І сиди тихо, поняв? Бо якщо нас спалять, торба обом. Петь, а його тут нема.
У дворі теж немає, я все обшукав. Пішли по вулиці пройдемося.
Ну, пішли, будемо шукати.
Хоп! Тут нема.
Сус, ми ж не черв'яков на рибалку шукаємо.
А може він на якесь дерево заліз?
Хто? Малий? Як можна залізти на дерево, якщо у тебе постійно в руках телефон?
Може тоді на дитячому майданчику?
Там інтернету нема ніякого.
Петь! А може його все-таки вкрали?
Чуєш, Ромале? А ти не бачив тут дитину таку років десяти?
А ти чого мене питаєш? Тому що я циган, да? А всі цигани крадуть дітей. Ти це хочеш сказати?
Якщо б я так думав, я б не казав. Ти б у мене вже голий на Румунію їхав.
Да пішли ви, я юрист, працюю в ай ті-компанії.
А це що таке? Документи на свободу просяться. Показуй, що там в сумці.
Там цуценя, подарунок дитині.
Тільки ж не з'їжте його там! Чий сапожок? Малого сапожок. Петя, його точно викрали і почали передавати частинами одягу.
А що його красти, Сус? Його просто на плече грузиш і поніс.
Записка.
Читай.
Що ж там таке цікаве?
Ну, нічого там цікавого нема.
Може відправити щось?
Та зараз узнаємо, ти читай, що ти...
Хлопець у нас! Через годину залиште сто тисяч гривень на дитячому майданчику, або ми будемо повертати його вам частинами.
А ну дай сюди. Хлопець у нам через год закажме сто... Як ти так швидко це прочитав?
Та там все понятно. Плюс у мене скорощення не хромає.
Все, я звоню шефу. Мені от эти приколи не надо. У мене тут що, кафедра педагогики или що?
Петь, ти що, не можна? Шеф тут же подзвонить в поліцію, поліція приїде з мігалками. І все. Терористи це почують, побачать і малому гаплик. Краще, я думаю, все ж таки заплатити сто тисяч, тим більше, що вони в тебе є.
А откуда ти знаєш, що у мене є сто тисяч гривень?
Так тобі шеф дав карточку.
Так, Сус, де малий?
Та я не знаю, я ж з тобою постійно був.
Сус, дивись мені в очі. Сус, лучше скажи правду щас, щоб тобі потом нічого не було.
Та я кажу правду, я не знаю, де він.
Раз.
Що ти робиш?
Считаю до трьох. Два.
А потім що?
Піду втоплю тебе у річці глибокій, будуть шукати, повік не знайдуть.
Глуши трактор. Малий на горищі. Петь, я тут не при чому. Він сказав, то його гроші. Ти йому не даєш. Він мене шантажував, він мене змусив.
Значить так, об'являється операція «Бабки зло». Біжи до нього і скажи, що гроші будуть на майданчику в коробці. Поняв?
Да.
На.
Малой, це чікі-піки, можеш дуть з горища вниз.
Гроші приніс.
А ти шустрий. Гроші там, де ми і сказали. На свій сапог-скороход, лети забирай, поки хтось інший не забрав.
А як я їх заберу, вдруг він стежити буде.
Ну ти даєш. Сам придумав, а тепер задню даєш, чи що? Не буде він стежити. Це я беру на себе. Я буду його відволікати. Давай, давай бігом, одна нога тут, друга там. А потім знову тут. З грошима, поняв?
О! Том і Джеррі. Їй-богу, только Том уже не тот.
Я ще раз питаю, де гроші?
Ти хто?
Я м'ясник з ресторану «Гуляш на всі ж». Ти вчора не розрахувався. А якщо не віддаси, поламати руки.
Дружище,
Петь, все нормально! Це мій фітнес-тренер. Я прес качаю, він руки.
Він бреше.
я знаю, це у нього хобі таке. Ти його лучше опусти, потому що буде заворот кишок, ти гроші свої взагалі не побачиш.
Да?
Да.
Ти не в той час народився. Тобі в вісімнадцятому сторіччі було б хорошо на карети з сокирою нападать.
У сімнадцятому сторі. А де гроші?
А що ти більше всього в житті любиш?
Маму і трансформерів.
Значить так, їдь зараз в ресторан, чи йди, жди нас. Ми ввечері приїдемо, привеземо тобі гроші і подарок, трансформера.
Чом я маю тобі вірити?
То, що я ніколи нікому не брешу.
Ура!
Петь, а де ми гроші візьмемо?
Малий за бабками побіг?
Да, очкував, правда, но я умовив.
Пошли, у мене є план.
Що за день такий? У всіх є план, у мене нема.
Отакий день.
Так розкажи мені хоч, мені ж цікаво. Іде, Петь, іде! Давай, давай.
Це що такое?
Ха-ха-ха. Гамно м'якое, ел такое? Ха-ха-ха.
Я папі розкажу.
Та це ікра кабачкова, можеш їсти, я сам готовив. А ти знаєш, що делали со стукачами в детском пионерском лагере «Світанок»?
Ні.
Ракушками кормили. Малий, ти дуже от рук отбився. Я старався як міг. Я вынужден піти на крайні міри. Тепер тобою займеться Кобра Світлана Степановна.
Ой-ой-ой-ой-ой! Оце ти попав, малий! Краще б ти народився мангустом.
Светлана Степановна, нужна ваша помощь.
Що ви будете робити? У мене дуже багатий батько.
І що я бачу? Переді мною сидить наше майбутнє. На тебе були покладені такі великі надії. А ти? А ти споплюжив їх своєю блюзнірською поведінкою. На тверду двійко! Вітаю тебе. Спину випрям. Як тобі не соромно, шибенику? Як тобі не соромно? Та ти підставив усе наше суспільство. Хіба задля цього Сірко піднімав на стіни кафи козаків?
Петь, це дуже жорстоко. Мені здається, психіка малого до цього не готова.
Сус, я знаю. Я семь год в школе, ну выдержишь.
Це тому, що ти залізний. А ти задумувався, що якщо взяти перші літери імені та по батькові Світлани Степанівни, вийде ес ес.
Сус, я не то, що задумывался, я знаю. Но женщин в СС вообще-то не брали. Светлану Степановну взяли б.
А ти знаєш, як поплатився спартанський хлопчик за те, що приручив лисеня? Воно загризло його до печінки.
Петь, треба це зупиняти. Зроби щось.
Я боюсь.
Надо, Петя.
І ти зможеш підтвердити статус справжнього українця. Обов'язково.
Світлана Степановна,
Петро, зачини двері!
може, вже хватить?
Навіть міністр освіти не має права забирати час у вчителя на уроці. Або зайди і слухай, або вийди!
Я пішов, все.
Ти старався.
А ти знаєш, як липа шелестить? Зараз дізнаєшся.
Петь, вона вже чотири години йому Кобзаря цитує. Це ж неможливо витримати.
Сус, вона когда-то вот так вот два дня директора школи вичитувала. Той уволився і пішов сантехніком работать.
Я оце слухаю, аж піснув трошки.
А син у неї алкаш. І нічого з ним зробити не може.
Вибачте мене, будь ласка, більше так не буду.
Слава Богу, малий живий.
Не бійся, на цей раз я з тобою.
Я закінчила.
Дякую, Світлана Степанівна.
Не проводжай мене.
Фух.
Навчіть мене в квадрат грати.
Давай уже не сьогодні, потому що на вулиці темно.
А можна я вас переночую?
Та, конечно, можна. А можна я гроші з карточки візьму, щоб за Суса долг закрити?
Да, беріть, гроші це зло, мені вони не потрібні.
двадцять сім тисяч! Банкомат помиляється, Сус ніколи.
Ну і подарок, як я обіцяв.
Клас. У мене такого нема.
Хочете, я вам свинячої вирізки дам?
Та не надо, у мене ціла свиня є.
Я благородний олень.
Тогда поскакали. Вот это снігу за ніч навалило. Висадка літературного десанта.
О, ну що ви, всі ігри вже в телефоні пройшли, так?
Здравствуй, тато. Я так гарно провів час. Я так багато чого нового дізнався. Тепер у мене є улюблений вірш Тичини. На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних, молодих.
Петя, а що ти там зробив, а? Синку, з тобою все добре, а?
У мене все чудово, бо я живу на землі Богом даній, серед ланів широких і дібров зелених, які обіймає наш сивий дідусь Дніпро, чи як греки його звали Борисфен.
І це не коньяк.
Ага, я зрозумів. Ти взяв двадцять сім штук і просто поміняв мені сина. І тепер в мене новий син, да?
Ні, ми бездомних кормили.
Ага. Ну, це дорого, але це того варте.
Петя звав? Що за шуточки? Пранкер на пенсії. Світлана Степанівна!
Сергію!
Можна вийти?
Сядь! Хіба Сосюра вчив нас бути безхребетними, зухвалими, вітряними істотами? Ні. Тоді чому ти, Сергію, ступив на цей хисткий місточок? М?
Я більше не буду. Все.
Ні! Я ще тільки почала.